У затишній квартирці панувала напівтемрява, і лише світло від штучного вогню в електричному каміні, перебігаючи, злегка освітлювало кімнату. Марина сиділа у своєму улюбленому кріслі-гойдалці і не зводила погляду з палаючих полін. Завжди мріяла мати камін, але справжній у однокімнатній квартирі не поставиш. Добре, що вигадали такий пристрій, який відтворює полум'я, а ще й обігріває кімнату в холодну пору року. Крісло, похитуючись, видавало слабкий скрип, не порушуючи плину думок Марини. Кажуть, коли людина йде в інший світ, поминати треба лише до року, а потім відзначають дні народження. Але Марина завжди відзначала і дні народження Ігоря, і день його відходу. Сьогодні виповнилося 10 років, як не стало її коханого чоловіка. Усього року не вистачило до їхнього 40-річного спільного життя і 2 місяців до його 70-річчя. Вдень вона сходила до храму і поставила свічки, потім пройшлася сусідами, з якими прожили в будинку більше 30 років, і віднесла пиріжки та цукерки, щоб згадали її Ігоря. А потім, як завжди, залишилася наодинці зі своїми спогадами. Марина сиділа, дивилася на вогонь і усміхалася, згадуючи свого Ігоря. На полиці каміна стояла його фотографія. На ній він щасливо усміхався. Марина пам'ятала, це фото вона зробила, коли повідомила йому, що матиме дитину. Познайомилися вони цікаво. Він тоді навчався в інституті заочно і підробляв кур'єром. Марина цього дня хворіла і до інституту не пішла. Мама вклала її в ліжко і звеліла пити тепле молоко з медом. Раптом пролунав дзвінок у двері, і вона із замотаним шарфом горлом пішла відчиняти. На порозі стояв невисокий худий хлопець зі згортком у руках. «Кравці тут живуть?»
– веселим голосом запитав він.
«Ні, тут жодних кравців», – прохрипіла Марина і хотіла зачинити двері, але меткий хлопець підставив ногу. «Стійте, стійте, як немає? Адреса ваша, ваша. От і беріть те, що вам надіслали». «Та навіщо я братиму те, що надіслали кравцям?» – знову прохрипіла Марина. У неї сильно боліло горло, і вона зовсім не хотіла розмовляти з незнайомцем.
«Звідки я знаю, що ви не кравці? Покажіть свій паспорт», – зажадав він із серйозним виглядом. Марині хотілося якнайшвидше відчепитися від нахабного відвідувача, і вона принесла свій паспорт. «Нате, дивіться», – сунула вона документ йому під ніс. Хлопець прочитав прізвище та ім'я, перегорнув листок і подивився на прописку. «Так», – протягнув він, – «помилочка вийшла. Ну що ж, так і напишемо. Дана особа за адресою не проживає», і підморгнув, спускаючись сходами вниз.
За тиждень вона вийшла з дому і побачила на лавочці біля під'їзду того нахабного хлопця, який нещодавно приносив якийсь пакунок. Він скочив із лавочки. «Привіт, Марино, а я на тебе чекаю», і простягнув їй одну троянду. «А я не просила на мене чекати», – відповіла вона. «А я ось чекаю, і що ти мені зробиш?» «Йтимеш за мною», – обурилася Марина. «Так і зроблю», – відповів він, посміхаючись на весь рот. Ще кілька разів вона зустрічала його біля свого будинку, але проходила повз, не удостоюючи хлопця своєю увагою.
А одного разу вони зіткнулися в коридорі інституту й обидва завмерли від несподіванки.
«Ти тут навчаєшся?» – здивувався Ігор. «А чому це тебе дивує?» «Та ні, просто доля нас знову звела. Я тут теж навчаюся, на четвертому курсі, тільки заочно. А ти на якому?» «На другому курсі економічного факультету». «Як тебе звати? Бо ти моє ім'я знаєш, а я твоє ні». Так усе і почалося. Вона все дивилася на вогонь у каміні, тихенько похитуючись у кріслі та згадуючи життя з Ігорем. Він закінчив інститут, і вони одружилися. Винайняли невелику квартирку, потім народилася Альона. Жили дружно, ростили доньку. Жодних великих сварок в сім'ї не було. Ігор вправно вгамовував Марину. Він цілував її в ніс і завжди просив вибачення. Вибачення просив, навіть якщо винною була вона. І тоді їй ставало соромно за те, що вона на порожньому місці злиться, знаходить проблему, яку можна вирішити одним поцілунком і простою розмовою, не підвищуючи голосу. Своїми вчинками він учив її жити. А ще згадувала, як їздили всією сім'єю на Дніпро, і Ігор катав їх у човні. Він натискав своїми сильними руками на весла, які нещадно скрипіли, і сам не зводив очей з Марини. «Знаєш, Маринко, а я хочу померти першим. Я не зможу без тебе прожити ані дня». А вона його сварила. «Ігоре, ну що ти верзеш? А я без тебе зможу? Давай домовимося, будемо помирати разом». І вони починали сміятися.
Згадалося, як на море їздили, і Ігор мало не біля кожної статуї чи паркана фотографував Марину. Вона відмовлялася. «Ну що ти все мене? Краще море, гори». «Розумій, на твоєму фоні гори та море яскравіше виглядають», – посміхався чоловік. Альона виросла, закінчила навчання і у 25 років вийшла заміж за співробітника ДСНС, поїхавши з ним на захід України.
Марина з Ігором залишилися вдвох. Вона дуже сумувала за донькою, і Ігор став ще більш дбайливим і уважним. Щовечора він запрошував Марину на прогулянку і завжди купував їй квіти. Це були не якісь шикарні букети, гілка бузку чи мімози, букетик конвалій чи ромашок, але поверталася вона завжди з квітами, тримаючись за руку чоловіка. Багато сусідок заздрили, перешіптувалися, і Марина, підходячи ближче до будинку, завжди намагалася витягти свою руку з долоні чоловіка, що тримала її. Але він, розуміючи, чому вона хоче це зробити, лише міцніше стискав її долоньку. «Не звертай на них уваги», – тихо шепотів він їй на вухо. А ще вона згадала свій ювілей. Був вихідний день, будильник не продзвонив, і вона прокинулася незвично пізно. Ігоря поруч не було. Вона повернула голову і ахнула. Вся кімната була заповнена різнокольоровими гелієвими кулями, які, мов солдатики, прикріплені до підлоги, злегка похитувалися, наче вітаючи Марину. Кожна куля була підписана «Коханій з днем народження», «Тобі лише 18», «Вітаю» і так далі. А потім до кімнати увійшов, як завжди усміхнений Ігор з червоною коробочкою. Він присів на ліжко, відкрив коробочку і дістав каблучку з діамантом. «Я тобі за все життя так і не подарував жодного гідного подарунка. Вітаю тебе, рідна, з твоїм ювілеєм. На цій каблучці написано «Я буду завжди з тобою». І нехай ця каблучка буде завжди з тобою, нагадуючи про мене». Він поцілував Марину і надягнув їй каблучку на палець. «Дякую, коханий, але чому вона має нагадувати про тебе? Ти ж і так завжди зі мною». «Ну, мало що». Поліна в каміні миготіла, а Марина згадувала. Згадувала, як народився перший онук, як діти приїжджали в гості, і Ігор ні на хвилину не відпускав онука. Так що Альона, жартуючи, сварилася на нього. «Та дайте йому ніжками походити». Але Тимофію дуже подобалося їздити на плечах у діда, і варто було Ігорю спробувати опустити його на підлогу, як онук починав голосно кричати. Так і ходили дід та онук разом. А потім сталося страшне.
Того вечора Ігор повернувся додому, тримаючись рукою за серце. Рукав сорочки був порваний, на щоці садно. Марина злякано заметушилася. «Ігорю, що з тобою? Швидку викликати!» Швидка відвезла його до кардіології, і звідти він уже не повернувся. Тільки потім Марина дізналася, що сталося того вечора. Ігор повертався додому з другої зміни, машина була в ремонті, і він приїхав автобусом. Дорога додому пролягала повз алею, густо зарослу чагарником і деревами. Проходячи повз, Ігор почув придушений крик про допомогу. Він кинувся в кущі. Там двоє хлопців, схопивши дівчину за руки, намагалися тягти її у глиб алеї. Ігор заступився, але силі були нерівні. Молоді, накачані хлопці проти літнього чоловіка. Дівчину вони кинули, а от Ігорю дісталося. Але коли вони втікли, Ігор відчув гострий біль у серці. Вперше. До цього випадку серце його ніколи не турбувало. Додому ледве дістався. «Я хочу померти першим», – казав Ігор. І ось уже 10 років вона живе без нього. Як живе? Спочатку місця від горя не знаходила. З роками біль притупився, і тепер вона розмовляє з ним, як із живим, радиться. Ось тільки серце почало барахлити. Нещодавно зі стаціонара виписалася. Лікар порадив щодня гуляти краще двічі на день. І Марина слідувала порадам лікаря, виходячи вранці на алею і повільно прогулюючись її звивистими доріжками. Сьогодні ось тільки повернулася з прогулянки і завтра обов'язково піде. Ранок видався теплим і сонячним. На алеї людей майже не було, був звичайний буденний день.
Люди поспішали на роботу.
Тільки кілька молодих матусь прогулювалися з візочками, та жінка вигулювала маленького собачку на повідку. Проходячи повз, Марина раптом побачила на одній з лавочок чоловіка, що сидів. Сидів він неприродно, нахилившись на бік і тримаючись за серце. «Вам погано?» – звернулася вона до чоловіка. «Так, щось серце прихопило», – здавлено відповів він. Марина швидко порилася в сумочці і дістала валідол. «Покладіть під язик». Вона сіла на лавочку поряд з чоловіком. Через кілька хвилин він глибоко зітхнув. «Дякую вам, полегшало. Не можна без таблеток виходити», – покарала вона чоловіка. «Та знаєте, завжди брав із собою, а сьогодні піджак одягнув, а ліки у старому залишилися. Добре, що ви поряд опинилися. Можна сказати, врятували».
Ви часто тут буваєте? Щодня, як лікар радив. Я тут недалеко мешкаю, а ви? А я нещодавно до цього району переїхав. Із сином у квартиру розміняли. У мене тут однокімнатна тепер, а була велика трикімнатна. Довелося продати, а по однокімнатній купити. У мене зовсім маленька, 17 метрів, а синові велика дісталася, 23 метри. Ну, у нього дружина є, може, діти будуть. Правда, діти в нього вже є, від кожної з двох дружин по дитині. Невдалий він у мене виріс. Сім'я не потрібна, діти не потрібні, батько не потрібен. Роботу постійно змінює, ніде довго не затримується. Чому ж він у вас такий виріс? Ми на нього довго чекали, більше 10 років дітей не було. Дружина довго лікувалася, і ось нарешті Родіон народився. Дружина його розпестила, тряслася над ним, як квочка над яйцем, усі примхи його виконувала. Я намагався по-чоловічому його виховувати. Та де там? Дружина аж заходила від сказу. Не смій, це мій син. Зрештою, я відступив. Роби, як хочеш. Ось він і виріс такий. Через нього і мати пішла зарано. Довів її до інфаркту. У 19 років одружився, через рік пішов із сім'ї. Не працював, аліменти не платив. Ми з матір'ю його колишній дружині допомагали. Він знову одружився, знову дитина, знову кинув. А дитинка з патологією народилася, лікувати треба було. А син знову грошей не дає. Ми з матір'ю все на себе взяли. Друга дружина його у нас жила, а потім її батьки забрали в інше місто, але ми так гроші й висилали. А потім син утретє одружитися зібрався. І в матері на нервовому ґрунті інфаркт стався. Залишився я сам і вирішив, жити з ним не буду. Треба розмінятись. Мені вже 75, не можу я всіх його дітей утримувати. Ось такі справи.
Марина дивилася на чоловіка, інтелігентне обличчя, акуратна стрижка сивої шевелюри, невеликі сиві вусики і дуже відкритий погляд.
Ким ви працювали? Поцікавилася Марина, заздалегідь припускаючи, що відповість чоловік. Його правильна мова, вміння спілкуватися видавали в ньому освіченого людину. До 70 років працював начальником цеху трубного заводу, а потім попросили. Але я не ображаюся, треба молодим давати дорогу, а нам, старим, тільки лавки у парку залишаються. Ну, не кажіть, я б ні за що вам не дала стільки років, ну, максимум 65. А я не питатиму вас про вік. Бачу, що ви досить молоді. Давайте познайомимося. Мене Ігор Петрович звуть. А вас? Марина здригнулася.
Що ж ви мовчите? Не хочете знайомитися?
Приємним голосом запитав Ігор Петрович.
Що ви, вибачте, просто мого чоловіка теж Ігорем звали. Мене Марина Дмитрівна звуть. Можна просто Марина. Ну тоді і мене просто Ігор, якщо це вас не бентежить.
Вони щодня стали зустрічатися на алеї та прогулюватися, розмовляючи про все на світі. З Ігорем було цікаво, він побував у багатьох місцях і дуже цікаво про це розповідав. Минув місяць від дня їхнього знайомства, і одного разу Ігор зустрів Марину на алеї з букетом квітів. Варто було їй лише привітатися з ним, як він промовив: «Мариночко, ми з вами самотні, не дуже молоді люди. Невідомо, скільки нам відведено радіти сонцю і насолоджуватися земним життям. Це молодим поспішати нікуди, а нам мало часу залишається. Я пропоную вам стати моєю дружиною. Я вас не кваплю, подумайте, якщо треба, порадьтеся з донькою». І вручив їй букет червоних троянд. Поверталася додому Марина у глибокій задумі. Почати жити з малознайомою людиною? Звикати до її звичок? Навантажити себе проблемами? А чи треба їй це у 69 років? Увечері їй зателефонувала Альона. «Привіт, мамусю. А чого це у тебе такий голос? Ти не захворіла?» «Ой, Альонцю, ти тільки спокійно вислухай мене, гаразд, не перебивай, бо я й сама зіб'юся». Вона помовчала, Альона терпляче чекала. «Ти слухаєш?» «Слухаю, але ти нічого не кажеш?» «Я з духом збираюся. Уявляєш, мені зробили пропозицію». У слухавці почулася мовчанка. Альона перетравлювала почуте. «Мамо, а в тебе хіба хтось був?» – обережно запитала вона. «Ні, нікого не було. Ми нещодавно познайомилися на алеї. Йому стало погано, і я дала валідол. Потім стали щодня зустрічатися і гуляти. Ну, просто розмовляли і повітрям дихали». «А скільки ж йому років і хто він узагалі?» «Йому 75 років, пенсіонер, раніше працював на заводі начальником. Спокійний, розумний, але я не знаю, що йому відповісти. Що ти мені порадиш, Альоно?» Альона трохи подумала. «А тобі він подобається як людина?» «Він цікавий, вихований і акуратний. Але як супутника життя я його не розглядала і не знаю, що тобі відповісти».
Знаєш, мамочко, тобі вирішувати, але я думаю, що тобі варто погодитися. Я постійно за тебе переживаю, як ти там сама. Раптом якийсь напад станеться, ти ж навіть до телефону не встигнеш дотягнутися. А вдвох таки надійніше. Та й сумувати менше будеш, а то все скаржишся на самотність. Тож приймай рішення, а я скоро приїду.
Марина тільки поклала слухавку, як пролунав дзвінок у двері. На порозі Лідія, сусідка. «Мариночко, здравствуй. Чи не могла б ти мені укол зробити? Спину прихопило, розігнутися не можу». «Звичайно, зроблю. Готуй шприци, зараз прийду». Після уколу Лідія не відпустила Марину, посадила за стіл. «Давай хоч чаю поп'ємо, я сьогодні щойно пиріг спекла за твоїм рецептом. Оціни». Пиріг вийшов смачний, і Марина похвалила. «Так, смачний вийшов, ані трохи мого не гірший». Хитра Лідія все не знала, як розмову розпочати. Сусідки всі вуха продзищали, з чоловіком бачили. «Марин, а ти знаєш, сусідки кажуть, ти з кавалером якимось гуляєш». Марина зніяковіла. От сусідки, нічого від них не приховаєш. «Так, Лідо, мені заміж пропонують». «Як?» – сплеснула та руками. «Заміж! А ти що?» «Думаю». «Не думай, Маринко, іди». «Що це ти так вирішила?» – засміялася Марина. «А що? Ось до мене нещодавно хтось у двері ліз. Сиджу вдома, чую, у замку ключ повертається. Добре, мій барсик загавкав, злякав. Ось кому треба було до мене лізти. А в тебе навіть такого барсика немає. І потім ти ще така молода, за собою стежиш, фарбуєшся, не те, що ми опустилися без мужиків, губи й те забуваємо пофарбувати. Тобі ще досі багато хто 50 років дає, у тебе і зморшок немає зовсім». «Ну ти, Марино, розійшлася, в дівчата мене записала», – посміхнулася Марина. «А що? Якщо людина гідна, іди, Маринко, заміж». Подумала Марина, зважила всі за і проти, і наступного побачення дала згоду. «Давай спробуємо, але з однією умовою – прислухатися один до одного і з повагою до слабкостей іншого ставитися. Домовились».
Через місяць Марина чекала на приїзд Ігора. Їм потрібно було їхати на реєстрацію.
Зранку вона вже побувала в салоні, зробила красиву зачіску, макіяж. До другої години вона була готова, одягнувши нову шовкову ніжно-зелену сукню, закріпивши на шиї низку перлин, вона тепер трохи нервово поглядала на годинник. Залишалося 30 хвилин, коли нарешті пролунав дзвінок у двері.
І щойно двері розчинилися, Марина від несподіванки на мить втратила дар мови. Усі перила під'їзду були обвиті квітами та кулями. На майданчику стояли всі жителі їхнього під'їзду, і у кожного в руках були троянди. А ще поряд із усміхненим Ігорем стояла донька Альона з величезним букетом біло-рожевих квітів. Ігор був у чорному костюмі, білій сорочці із синім метеликом. Як тільки Марина відчинила двері, всі дружно почали кричати «Вітаємо!». Ігор підійшов, узяв її за обидві руки і просто сказав: «Ну що, разом до кінця». Нове життя Марини починалося красиво.